Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні у нас культурна програма та віртуальна подорож. Ми приїхали до Берліну та купили квиточки у технічний музей в Берліні. Музей однозначно вартий вашої уваги. Якщо є можливість, поїдьте туди. Якщо немає, то я запрошую вас до перегляду. І ми почнемо із зали судноплавства. І поки ви будете розглядати кораблі, я розповім коротенько про сам музей, про графік роботи, про вартість квиточків. Deutsches Technikmuseum Berlin заснований у 1982 році, а з 83-го року він відкрився для відвідувачів. Тобто, в принципі, музей навіть старіший, ніж я, бо я сама 85-го року народження. Але виглядає він досить сучасно і буде цікавий і дітям, і дорослим. Музей дуже великий, і щоб обійти всі його зали, то вам знадобиться не менше 3-4 годин. І це вже буде ще галопом по Європам. А так тут можна провести і цілий день. Музей поділяється на дві великі зони, які мають окремі входи. Головний корпус на вулицях Требінерштрасе та Ладештрасе. Обидві виставкові зони відокремлені одна від одної короткою пішохідною доріжкою. Головний хід на вулиці Требінерштрасе веде в головний корпус і музейний парк з млинами та пивоварнею. Ми до млинів і пивоварні не дійшли. Це була наша помилка, тому що ми просто не знали, що вони там є. І я раджу всім перед тим, як їхати до цього музею, хоча б подивитися моє відео, або почитати інформацію про сам музей, або отримати на вході карту, де ви зможете зрозуміти, які там є виставкові зали. У цьому ж головному корпусі знаходяться виставки судноплавства, де ми зараз з вами і ходимо, також авіації, ми скоро туди дійдемо, та залізничного транспорту також завітаємо і туди. Через вхід з вулиці Ладештрасе ви потрапляєте у Science Center Spectrum. Там вже є виставки автомобільного транспорту, ви їх побачите, також виставка мережі, я особливо там нічого не знімала, і є ще різні тематичні виставки. Окремо хочу згадати про науковий центр «Спектрум». Зараз ці відео я показую звідти. Туди треба обов'язково піти. І цей музей в першу чергу розрахований на дітей віком від 4 років. Там їм буде надзвичайно цікаво, тому що всі експерименти, які там є, пов'язані з електрикою, магнетизмом, музикою, слухом, механікою, рухом. Центр «Спектрум» знаходиться в окремому приміщенні, тому, можливо, туди не всі доходять, бо не знають. Але туди діє той самий квиток, що і в технічний музей. Повертаємося в головний корпус технічного музею в Берліні і потрапляємо в залу авіації та космічної техніки. І поки ви будете дивитися експонати, представлені тут, я розповім про графік роботи музею.
В понеділок в технічному музеї вихідний. І працює він з вівторка по п'ятницю з 9 ранку до 17:30, а в суботу та неділю і в святкові дні з 10 ранку до 18:00. Я вже казала, що в цей музей можна йти на весь день, тому що там за годинку ти взагалі нічого не побачиш. І навіть є таке правило, що якщо не помиляюсь, то вже з 16 години вечора квиточки взагалі не продаються. Вас просто туди на півтори, на 2 години ніхто не пустить. І якраз плавно переходимо до цін на вхідні квитки. На самому початку відео я показувала наші квиточки. Ми заплатили за трьох 16 євро, тому що купували два дорослих квитка по 8 євро, а Платон наш пройшов безкоштовно. Безкоштовний вхід для дітей віком до 18 років. Окрім цього, треба сказати, що якщо ви підете групою від 10 осіб, то квиток буде не 8 євро, а 5 євро. І ще кожної першої неділі місяця вхід до музею для всіх безкоштовний. А квитки можна придбати тільки на сайті Museum Sonntag. Це спеціальна пропозиція недільна. До речі, ви помітили, що ми гуляємо без одягу, хоча ми були в цьому музеї ще той період, коли носили куртки та шапки. Ми свій одяг залишили на першому поверсі у гардеробі. Там є шафки, які зачиняються. Ці шафки не дуже великі, але для своїх рюкзаків та курток буде достатньо. Також, зважаючи на те, що в музеї ви будете гуляти не одну годину, ви зголоднієте. І тут можна піти у кафе музейне. Страви та напої, які ви принесли з собою, ви також можете споживати у спеціально передбаченій зоні або музейному парку.
Платон, не пускають тебе? Ти хотів в Україну їхати?
Зараз ми з вами потрапили до іншої зали, де представлений залізничний транспорт. Сюди обов'язково треба прийти, бо можна полазити по всіх цих поїздах, буде дуже цікаво і дітям, і дорослим. І також хочу одразу перечислити вам основні зали технічного музею, щоб ви нічого не пропустили. Отож, основні зали: авіаційна та космічна техніка, судноплавство, залізничний транспорт, техніка виробництва, вуличний та комунальний транспорт, техніка текстильної промисловості, обчислювальна та шифрувальна техніка, друкарська техніка, виробництво паперу, енергетика, техніка транспортного будівництва, хімія та фармація, наукові експерименти, історія кінотехніки, історична броварня. Ви уявляєте, скільки всього є в технічному музеї в Берліні. А зараз ми, до речі, з вами перейшли і дивимося старі автомобілі. І в кінці цього відео буде фото, де зафіксований Платон і Мирослав біля автомобіля, який дуже давно, коли Мирослав в дитинстві жив в Німеччині, мали його батьки. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб побачити, на якому автомобілі колись їздив Мирослав зі своїми батьками. І напишіть його назву, наприклад, в коментарях. Нам буде дуже цікаво, чи ви знаєте назву цього авто.
Після ось цієї виставки автомобільного транспорту далі буде мережа. Там вже представлені комп'ютери різних часів, мобільні телефони. Туди також обов'язково треба дійти. Я, на жаль, не знімала це на відео, але ви туди завітайте.
Мирослав, берем? Скільки коштує? Ну, така вмістительна.
Поки ми будемо оглядати автомобільну виставку, розповім, як доїхати до технічного музею в Берліні. Ми їхали на автомобілі і залишали його на парковці, спеціально облаштованій, яка знаходиться поряд з головним корпусом цього музею. Так, якщо ви будете їхати громадським транспортом, то до технічного музею можна дістатися на метро або міській електричці. Підземні лінії У1, У3, У7 до зупинки Мөкенсбруке або лінії У1, У2, У3 до зупинки Gleisdreieck. S-Bahn – міська залізниця. Лінії S1, S2, S25, S26 від зупинки Anhalter Bahnhof. Інформацію щодо цих ліній знайшла в інтернеті. Маю надію, що ніде не помилилась. А ми з вами плавно перейшли до іншої зали. І я вам покажу, як виглядало телебачення багато років тому.
Бачиш, скільки комп'ютерів, телевізорів. Новини тут робили і там. Там де не можна сідати. Давай тут ще подивимося. Яка камера, бачиш? Телебачення знімали.
Ця зона особливо була цікава мені, тому що за освітою я тележурналіст. Але у музеї кожен для себе знайде щось цікаве, бо залів дуже багато, і музей цей раджу обов'язково відвідати, якщо ви опинитеся в Берліні, або запланувати туди спеціальну поїздку. На цьому буду завершувати нашу віртуальну подорож. Обов'язково напишіть в коментарях, чи було вам цікаво, чи сподобався вам ось такий формат відео, тому що попереду у нас 2 тижні канікул і у Платона, і у мене з Мирославом на мовних курсах, і тому ми можемо ще кудись поїхати. І наостанок пропоную подивитися невеличкий наш фотоальбом, кілька фото. І на останньому фото буде той автомобіль, на якому в дитинстві Мирослав їздив разом зі своїми батьками, бо Мирослав жив приблизно з 5 до 10 років в Німеччині. На цьому дякую і всім пока!